Наразі перший поверх готелю «Україна».
Е, Загалом, що тут, тут є дванадцять, в даний момент є дванадцять тіл, поранених перейшли через наші руки, я думаю, порядка тридцять п'ять. Ми не рахували, тому що це...
Важкі поранення, ну, вижили люди?
Е, я думаю, що кілька людей ми врятували, от буквально такими підручними засобами. Поспиняли кровотечу, різали е, простині, просто поїли людей. І десь до сорока хвилин нам знайшли системи, ми почали підключати і знайшли знеболення. То я думаю, кілька людей ми врятували, а кілька людей просто реанімація або констатування е, смерті. Ми, не вдалося нам врятувати. Те, що нам не вдалося врятувати, це е, кулі на виліт, е, черепна коробка, е, прямі пораження серця кульові, прострілені легені і е, була одна травма черевної порожнини на, на вихід також. Це кровотеча, яку, на жаль, підручними способами не спиниш, а, а медичних інструментів хірургічних ми з собою тут не мали. Далі і не маємо, в принципі. Маємо чим стабілізувати пацієнта, але оперувати не маємо чим. Наталя. Зі Львова, так. Так, так, обласна клінічна лікарня, ми всі четверо є. У нас є четверо лікарів, які ми приїхали, і ми попали, скажімо так,
Перші, перші були ми, перші, які були діагностували, це перша, це було вогнепальне поранення стегно, кровотеча, причому масивна.
першу круговерть ми, ми, ми були шоковані, але ми...
Реально шукали навіть шприци, щоб просто голку знайти ту систему, щоб підключити щось капати.
Скажіть, будь ласка, серед медиків є поранені чи...
Є, є в червоному, є серед медиків.
Так, є поранені. Ми хочемо, ми хочемо зазначити, що ми були перші, які е, прийняли поранених трьох медиків. Трьох медиків, ми їх роздягали, вони були одягнені як медики, і це були так, це були кульові поранені.
Форма була червона, не та, як зараз,
Сьогодні, сьогодні.
Сьогодні вранці перших трьох поранених ми приймали, серед перших десяти було троє медичних е, працівників поранених.
червоного хреста. А також журналісти. Журналісти, ну, ми не, не можемо сказати.
Yes, I speak English. Yeah. Yes.
I'm afraid it's not possible.
Тишина на две минуты! Увага! Внимание всем, кто здесь находится! Пожалуйста, ребята.